Американці умивають руки від України. Спікер Палати представників США Майк Джонсон переконаний, Сполучені Штати Америки не повинні далі підтримувати Україну. Американець вважає, що російсько-українська війна не має жодних ознак завершення, тому всі у цьому світі втомилися від цього. Майк Джонсон також каже, що втратив апетит до того, щоб Америка підтримувала Україну. Спікер Палати представників США переконаний в тому, що Дональд Трамп зможе закінчити війну у тому випадку, якщо стане президентом Америки. Якщо президент Трамп переможе, я вірю, що він дійсно зможе покласти край цьому конфлікту. Я справді вірю. Я думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому, що вже досить, каже Джонсон. Натомість перемогу суперниці Трампа Камали Гарріс Джонсон назвав відчайдушним і небезпечним сценарієм, за якого війна в Україні нібито не завершиться.